Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім та покажу, як можна на одному аккаунті Google зробити декілька каналів в Ютубі. Вам потрібно написати YouTube версія для ПК. Ось вход. Так, давайте скоріше покажу, як це зробити, тому що всі нудяться з тим, що, ну блін, ну скажіть, друзі, що важко на комп де під'єднувати до ноутбука або стаціонарного комп'ютера кожен день телефон та з нього завантажити відео, не це дуже важко та довго. Тому зараз я вам покажу більш швидкий варіант та як його зробити. Так, для цього вам потрібно натиснути налаштування. Так, ні, нам потрібно налаштування. Так, налаштування, так. Так, зараз подивимося. Так. Так, ну мені не потрібні розширені налаштування. Я хочу показати вам, як канал створити, а не як. Так. Так. О, налаштування нарешті. Так, і далі вам потрібно ось так шукати.
І ось тут у вас буде кнопка "Створити канал". Може, в мене я просто перевисив ліміт, ну, два канали можна з головою створити. Так. Наприклад, статуси, функції каналу, так, зрозуміло. І ось тут ви можете створити канал, і вам не прийдеться купляти комп'ютер, щоб створити другий канал. Це на комп'ютер ви викладати відео. Перше, це незручне, друге, це дорого, а третє, далеко не всі зможуть собі дозволити купити нормальний ігровий ноутбук. Тому, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам допомогло це відео, тому що ті, хто хоче зробити другий канал на ноут, вони для цього витрачають дуже великі гроші раді, але якщо у вас навіть є любий телефон, вам потрібно запам'ятати, потрібно зайти в Google, написати, що написати YouTube версія для ПК, далі там буде вход, ви заходите далі в налаштування, там буде "Створити канал", ви натискаєте на цю кнопку і придумаєте назву та ставите спочатку аватарку, яку вам предлагає Google, но потім ви ставите свою, яку хочете, нема ніякого ліміту. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.